Хтось із них пережив голодомор та воєнні роки, але, на жаль, вони з різних причин залишилися самотніми, і їм майже нема з ким радіти новорічним святам. За ініціативою міської організації Товариства Червоного Хреста та директора Криворізької загальноосвітньої школи номер 43, депутата Саксаганської райради Віри Чигрин, 20 одиноких громадян мали змогу поспілкуватися один з одним у новорічній атмосфері за теплою чашкою чаю.
Хочеться в такі святкові дні донести їм хоч маленьку частинку свого серця і добра.
Я бывший медработник и решила по зову сердцу прийти в Красный Крест, просто помогать пожилым людям, которые находятся сами дома, одинокие, они нуждаются в помощи, в теплом слове, потому что, ну, некому им помочь. И мы помогаем, приносим подарки, поговорить там, что-то сделать, что-то помочь.
Окрім уваги та спілкування, малозабезпечені ветерани отримали від волонтерів до новорічних свят подарунки у вигляді продуктового набору та засобів особистої гігієни. Проводити акцію активно допомагає районна рада ветеранів.
Они выходят, общаются вот со своими подругами, ветеранами. И для них не столько этот продовольственный набор, сколько вот сегодня весь этот чай, столы, все это организовала Вера Ивановна по своей инициативе, директор школы. И для них это очень большой праздник. Я думаю, что это им продлит жизнь, они сегодня помолодеют и с радостью встретят Новый год.
Для людей похилого віку важлива увага молоді, тому творчі колективи школи підготували для гостей музичні номери. Завдяки подібним заходам самотні люди похилого віку відчувають таку важливу їм тепло та підтримку.